Я Чарлі Вотсон. Мені 18. Сьогодні, до речі. Цей жук продається?
Він твій. З днем народження.
Ой, мамочко, ти хто такий?
То ти зовсім не знаєш, звідки він узявся?
Не знаю.
Вау.
Слухай сюди. Люди бувають жахливі, коли вони чогось не розуміють. Надалі показуватись можеш тільки мені. Ой, я причесана. Я причесана.
На нашій планеті йде війна. Якщо не знайдемо злочинця, у вашому світі теж буде війна.
І тобі ніхто не допоможе? У тебе є сім'я? Хто? Я?
Вони викликають армію.
Я сам бачив, на що вони здатні.
Бамблбі, тільки так можна завершити цю війну. Ти мусиш боронити землю і людство.
Стріляйте!
Відбивайся, Бі! Ось як ми їх зупинимо. Я з тобою. І я ніде не дінуся. Оце я догралася.